Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня, середа. Була змога сьогодні показати вам авторинок в середу, він вже досить повний. Практично всі автомобілі на місцях, навіть є трошки покупці, продавці вже є на місцях. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також нагадую, хто не бачив наші огляди минулого тижня, що Василь буде повертатися до зйомок авторинків тимчасово. Тому підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Peugeot Partner дев'ятого року, один і шість газ, бензин, шістдесят шість кіловат, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг, механічна коробка передач, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, там у нас панорамний дах, світлий салон. Так, тут не видно, на жаль. Фаркоп і парктроніки. Вантажний Renault Kangoo шістнадцятого року, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят тисяч пробіг, максимальна комплектація, вказує власник, вісім вісімсот ціна. Так, кондиціонер, парктроніки. Volkswagen Caddy, Maxi База дванадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробіг, повний привід Євобасто, круїз, мультикермо, навігація, підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки, дванадцять триста п'ятдесят ціна. Так виглядає. Тут об'ємне багажне відділення. Citroen Berlingo дев'ятого року, один і шість бензин. Оригінальний пасажир, сервісна історія є сто сімдесят три тисячі пробіг, вказує власник, шість вісімсот ціна, буде ще торг. Панорамний дах. Так виглядає в салоні. Є кондиціонер.
Так, друзі, часто просите Renault Kangoo в Максі-базі, це рідкісний варіант, як на ринках. Ще й семимісний, п'ятнадцятого року один і п'ять дизель, двісті десять тисяч пробіг. Власник каже, що це оригінальний пробіг, є круїз, клімат-контроль, дванадцять дев'ятсот ціна. Так виглядає він в салоні. Так, бачите, клімат-контроль, механічна коробка передач. Так, тут, не знаю, чи буде видно, напевно, що не сильно затонований, а тут так само. Є парктроніки. Так, є в нас поруч два Renault Kangoo різних поколінь. Почнемо з цього старшого. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель, шістдесят три кіловати, двісті тридцять тисяч пробіг, сім вісімсот ціна. Так, механічна коробка передач, кондиціонер є. Так, є фаркоп. Так, цей вже свіжіший. чотирнадцятого року. десять триста ціна, один і п'ять дизель, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Так, також є кондиціонер, механіка. Volkswagen Caddy тринадцятого року, двохлітровий газ-бензин, двісті шістдесят тисяч пробіг, десять сімсот ціна. Механічна п'ятиступенева коробка передач, кондиціонер, парктроніки. Так, ще один Citroen Berlingo, панорамний дах, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят тисяч пробіг. Так, номер тут має бути поміж крапельок видно. У разі чого дзвоніть, пишіть до нас, допоможемо розгледіти. Так виглядає.
Багажне відділення просто показувати не завжди є змога. Так, парктроніки є, фаркоп. Рено Кенго сімнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг, одинадцять чотириста ціна. Тут є номер телефону. Так виглядає. Є кондиціонер. Так виглядає по колу. Volkswagen Caddy дванадцятого року, двохлітровий дизельний двигун сто три кіловати. Є клімат-контроль, навігація, парктроніки, два ключі. десять двісті ціна. Коробка механічна, шестиступенева. Салон так виглядає. Клімат-контроль, дисплей, парктроніки. Рено Кенго. Четвертий рік, один і шість бензин, двісті тридцять тисяч пробіг, п'ять двісті ціна. Є кондиціонер, електрика, номер телефону. Так, є. Так, так він виглядає в салоні. Ніби без пошкоджень. Фаркоп є. Рено Кенго. Так, дванадцятого року. Так, ага, це у нас електрокар. сорок дев'ять тисяч пробіг, коробка, звичайно, автоматична, десять шістсот ціна. Так, кого цікавить, тут є номер телефону. Тут іде зарядка. Щось не помітила одразу. Так він виглядає в салоні. Кондиціонер є. То у нас вантажопасажир.